Вітаю вас, діти! Ми з вами знову на уроці української мови, і ми продовжуємо вивчати тему аудіювання. Ви знаєте, що аудіювання – це сприймання на слух прочитаного матеріалу. На минулому уроці ви працювали над такою темою, і у вас доволі вдало вийшло аудіювання тексту. Сьогодні вам потрібно буде прослухати текст для аудіювання, після чого вам буде пропоновано виконати тестові завдання. Криниця, що знаходиться в альтанці, викопана в 20-х роках. До війни в ній стояв на всю глибину дубовий короб, а вже пізніше короб витягли і опустили в неї бетонні кільця. Вода в ній була настільки добра, місце вибране настільки зручне для всіх, що сусіди вирішили криницю залишити лише на старому місці. Вигін навколо криниці був устелений зеленим густим килимом з споришу. Лише одне кілечко радіусом метрів 3 було постійно витоптане каблуками, а більше босими ногами танцюристів. Полюбляли це місце в ті роки парубки. Це був в якійсь мірі центр села. І звідси завжди починалися перегуки кутків. У 1932-33 роках криниця була вперше освячена таємно корнилівським священником. А коли наступили страшні часи Голодомору, почали масово помирати і дорослі, і діти. До криниці за освяченою водою пізно надвечір приходили жінки, щоб набрати води додому. Священник обіцяв, що вода цілюща, врятує життя дитині. Якось жінка із-за пастушки побачила, що нічим не може зарадити дитині, схватила її на руки, пригорнула до грудей і мерщій до криниці. Зачерпнула одного лише мулу, вибрали за день воду, піднесла до губ дитини, та пізно. Дівча, худенька крихітка, вхопило повітря і навіки заснуло. Закам'яніла на місці мама, разом з дитиною присівши, а за нею з'явився чорний хрест.
Більше 400 дітей, це дві нинішні школи, не побачили світу, залишилися лише пам'яттю у своїх родичів, а здебільшого безпам'ятство тих років покрило все. А вчора вночі п'яна орава сахнівських молодиків потрощила штахети унікальної споруди – альтанки, що накривала криницю пам'яті. Що це? Новоявлений вандалізм, протест чи п'яна розперезана сучасність? Діти, я маю надію, що ви були уважними і успішно дасте відповіді на тестування, яке розміщене внизу відео. А на цьому наш з вами урок завершено. Я бажаю вам успіху, до нових зустрічей!